Сьогодні вночі у нас сталося зухвалий такий напад на синагогу в Умані. Маємо осквернення могильного комплексу Цадика Нахмана в Умані, яке ми кваліфікуємо по часті 3 161 статті Кримінального кодексу України порушення равноправності громадян залежно від їх расової, національної залежності або ставлення до релігії. Ця стаття передбачає покарання від 5 до 8 років. Так? І зараз у нас там працює після цього ночного інциденту дуже фахова група. І я так вважаю, що ми зможемо цей злочин розслідувати найближчим часом. Але зараз я чого наголошую на цьому? За останні 3 місяці це вже друга спроба розхитати нам в Україні таку ідею проти релігійних діячів, такі антисемітські, антиксенофобську таку ситуацію. В жовтні мали ми напад в Житомирі на рабіна громадянина Ізраїля. Цей злочин був розкритий і виновники заарештовані, так же, як і зараз ми розкриємо цей злочин. І я хочу сказати, що ми будемо дуже жорстко карати такі прояви насильства. Тому що це більш ніж злочин, це попитка вкинути в общество зовсім нам непритаманну тему. І це ще і робиться, видимо, радикалами для того, щоб там зробити фон для україно-ізраїльських переговорів. Ми цього не допустимо. Я вважаю, що ми по цьому преступленню дамо відповідь суспільству найближчим часом.